Скажемо слава Богу.
Слава Господу!
Дякуємо, що милостивий Господь дарував нам цей чудовий день, де ми сьогодні зібралися для того, щоб нести хвалу і подяку нашому Господу, що Він той, який благословив наші поля, наші огороди, той, який благословив наш край, що ми у мирі лягаємо, в мирі піднімаємося. Це дуже важно. І хочеться дякувати Господу, що я є разом зі своєю сім'єю, я є вдома і в домі молитви. Сьогодні в цей час також можу разом з вами подякувати Господу. Написано вже, браття нагадували, за все дякуйте, бо така є воля Божа в Ісусі Христі. Ми бачимо, це слово лунає за все. І ми розуміємо, що в нашому житті може бути різне, але Господь каже, за все дякуйте.
Амінь.
І ми бачимо, коли Бог вибрав собі Ізраїль, народ, який він вів пустинею, який він вів обітовану землю, де він е, говорив Аврааму, що дам тобі цю землю, він показав цю землю ще на початку йому, але каже, ще не час, бо, каже, беззаконня цього народу ще не наповнило чашу. Де бачимо, що у Бога є на все свій час і свої мірки, і коли цей народ доповнив цей час і беззаконня, він просто був з тієї землі забраний, прогнаний, а там поселив Господь свій народ, той, який знав і чтив Бога. І цьому Божому народу Господь сказав, коли будеш виконувати мої заповіді, чтити мене як Бога, то я благословлю твої поля, я благословлю, що навіть дерева польові будуть давати урожай, благословлю тебе і розмножу тебе. І ми бачимо, це благословіння е, сприймає той народ, в якого є Господь Бог. Слава Богу!
Амінь. Амінь.
І ми бачимо і нашу Україну. Я так дивлюся, читав я це, написано Левітів. Я собі дивлюся, які слова, вони актуальні. Коли народ, він чтить Бога і поклоняється Богу, чтить заповіді Його, то благословенна земля, благословено чрево, каже, жінки твоєї буде, тобто будеш плодовитим, розмножу тебе. І ми бачимо, що в нашій Україні сталося. В нашій Україні вже ми бачимо, якось вечір на служінні були, сестра робить тут в сільській раді, каже, в нашому О Т Г, в якій околиці стільки багато сіл, дванадцять дітей народилося. Немає дітей, немає е, такого якби, надії на завтрашній день. Через те, що скільки років проповідує Господь, сіє слово, і до цієї пори ніхто так мало чути, щоб хтось уповав на Бога, надіявся, все надіється на свої сили, все віддають славу один одному, прославляють один одного, і немає слави Господу, той, який дав цю незалежну Україну, дав нам цю землю благословену. Напевно, що найкраща земля на світі, яка би могла би родити, і ми могли би благословенно жити. Ми отримали свободу політичну, але народ не отримав освободження від рабства гріха, беззаконня на беззаконні. А це тільки знімає Христос. І тому як важно, щоб народ, ця земля, вона не вернулася до Господа. Нам треба молитися за те. Ті, які пізнали правду, ті, які пізнали, що Господь є Бог сильний, міняти серця людей, освобождати, забирати всяке прокляття, яке лежить на цій землі, щоб дати життя і життя, як написано, з достатком. Сьогодні ми святкуємо то, що дав нам Господь на наших огородах, наших полях. Але вже браття говорили, для Ізраїля це було обітування в землі. І служіння було також для Ізраїля тілесне служіння. Приходили священики, приносили жертву, воздавали хвалу Господу. І ми бачимо, благословіння заключалось в тому, що в них було хліб і до хліба. І ми бачимо, цей народ був благословений в тому. Але ми бачимо, що сказав Христос. Ми є новий Ізраїль. Ще на початку сказало, сказано було до Авраама, щоб тобі нарічать, від твого семені наречуться, благословляться всі народи землі. Ми бачимо, це благословіння було сказано за Ісуса Христа, за Месію, який прийде. І всі ті, які не знали Бога, які названі були язичниками, вони пізнають істину і прославлять Бога. І ми бачимо, що Христос говорить, цінність е, в тому, що Він проповідував. Каже, не шукайте собі, що їсти, не шукайте, що собі одітися, бо люди світу цього всього шукають. А ви найперш шукайте Царства Божого і правди Його, а остальне вам доложиться, бо Отець Небесний знає, в чому ви маєте нужду. Дійсно, як ми, батьки, маємо дітей, даємо їм все необхідне, щоб вони були одіті, нагодовані, і ми маємо Отця Небесного. Але дивні слова, кажеться, як я не буду працювати, де воно візьметься, де воно, ну, що я одінуся? Але ми бачимо пріоритет цього всього, духовне більше телесного. Тобто, шукай Царства Божого, спасіння в Ісусі Христі, а все остальне, воно тобі додасться, бо Отець знає, в чому ти маєш нужду. Він благословить тебе, що ти будеш мати хліб і до хліба. Ми бачимо, Господь говорить, і коли читаємо відкриття, ми бачимо, мир буде забраний з землі, він вже забраний. Ми бачимо, доходимо до того періоду, коли буде забрана хлібна міра, недостаток буде їжі. Написано буде голод і море. Ми бачимо тяжкий період, але хто уповає на Бога, хто шукає волі Його в тому, щоб бути в царстві Його, то і це його не лякає. Через те, що ми знаємо, наша надія Христос. Він дає нам набагато більше, Він дає нам життя вічне.
І як важливо сьогодні переглянути свій стан, на що я надіюся, яке моє уповання. Сьогодні Господь говорить, каже, що ми є хмурі на цьому місці, ми прийшли своїми ношами, ми не готові воздати хвалу. Чому? Через те, що ми переобтяжені земним життям. Ми думаємо про земне, ми думаємо, як сьогодні брат так само говорив, ми, може, є на цьому місці, але думаємо, то, що ми не доробили, або що мені треба зробити і як його зробити, це все тяготить. Воно не дає нам серце відкрити Духу Святому, щоб Дух Святий нам дав мир і радість, тому що ми є спасені, тому що наш Господь є Бог, і ми маємо надію і будучність в завтрашньому дні. Я хочу зачитати місце, де говорив Ісус, це Матфія, буде тринадцятий розділ, з двадцять четвертого віршика, де Ісус говорив притчами до народу, що вони могли зрозуміти смисл цієї притчі, тобто, як тяжко людям об'яснити, на що подібне Царство Боже, як воно діє, але Господь підбирав такі притчі, звіряючи із земним, щоб народ міг зрозуміти. Я читаю це тринадцять двадцять чотири і нижче. І іншу притчу запропонував їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв кукіль між пшеницею, і пішов. Коли зійшов посів і показалися, показався плід, тоді з'явився і кукіль. І прийшли раби господаря і сказали йому: Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм, звідки ж взявся кукіль? Він же сказав їм: Людина ворог це зробила. А раби сказали йому: Чи не хочеш ти, щоб ми пішли і випололи його? Але він сказав: Ні, бо вибираючи кукіль, щоб ви не вирвали разом з ним і пшеницю, залиште рости разом те і те до жнив. А в жнива я скажу жнецям: зберуть спершу кукіль і зв'яжуть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберуть у житницю мою. І читаємо двадцять, тридцять шостий роз-, віршик і нижче. Тоді Ісус залишив людей, увійшов у дім, і приступили до нього ученики його, сказали: Роз'ясни нам притчу про кукіль на полі. Він же сказав їм у відповідь: Той, хто посіяв добре насіння, є син людський, поле ж світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що сіяв, посів, є дьявол, жнива – кінець світу, а жнівці – ангели. Отже, як збирають кукіль і спалюють вогнем, так буде при кінці світу цього. Пошле син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрежет зубів.
Тоді праведники засіяють, як сонце в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає.
Слухай, алілуя.
Я зачитав це місце, і воно, може, і не всім зрозуміле, що тут, як Христос говорить за ці посіви, але хотілося б звернути увагу, де Христос вже роз'яснив учням, що це таке. Каже, поле – це світ. Дійсно, ми були, були також в цьому світі, і е, Господь посіяв через когось до нас е, слово, це зерно, яке проросло в нашому серці і привело нас сьогодні е, в царство Отця. І ми бачимо, що далі, що Ісус наводить приклад, що разом із цим зерном і є, е, сходить плевіли. Це така культура, що вона мало якби відрізняється від пшениці. Коли вона росте, вона як пшениця, ти її не розпізнаєш. Але вона, коли виростає, її колос пустий. І пшениця, вона, коли доходить жнива, вона схиляє колос, а кукіль він стоїть прямо, через те, що колос легкий. І ми бачимо, питає раби господаря, каже, де ж він взявся? В першому місці написано, що ворог людина посіяла, а де Христос об'ясняє, каже, дьявол посіяв. Ми бачимо, який смисл тут, що через когось син людський сіє зерно, Слово Боже, і воно сходить, воно приносить плід. А через когось сіє е, дьявол своє зерно, ці плевели. І ми бачимо, і це не де-небудь, це вже не в світі, а в царстві, бо написано, що підуть ангели і зберуть всі спокуси і беззаконня з царства. І написано, що суду Божому перш навчатися належить з Дома Божого. І тому, дорогі мої браті і сестри, як важно вглянути в своє серце, своє життя, яке моє жниво, тобто, що, що я собою представляю перед Господом, куди попаду я, через те, що як розпізнати, коли воно росте, ти його не можеш розпізнати, воно ще молоде. І тому так сказано, що не йди, бо ти можеш вирвати і добре те, яке буде, бо ти не розпізнаєш його ще зараз. Але коли буде жнива, то здалека видно, який колос похилився, а який він догори піднятий, і приходиш, і ти тоді не помилишся точно, ти бачиш, це є кукіль, це є пусте, в ньому нічого немає. Але зерно відбірне, колос, він налятий, він має відбірне зерно, і він хилиться донизу. Так само і нас легко пізнати, коли в нас є гордість, коли наші голови підняті, коли ми дивимося надмінно, говоримо надмінно, зневажливо.
То ми не маємо цього насіння в собі, слова, яке судить нас, яке навчає нас. А Христос сказав: навчіться від мене, бо я є кроткий і смирений духом. І ми бачимо, оцей характер, він повинен бути в нас, ті, які є сини Царства Божого, які прийняли Слово Боже. І тільки так ми можемо приносити плоди. Ми будемо тоді мати оце зерно відбірне. А якщо в нас є гордість, зарозумілість, ми будемо робити чвари, ми будемо робити наговори в церкві, і не буде тоді через нас діяти Дух Святий, а тільки лукавий. І хай Господь благословить кожного із нас, що ми переглянули своє життя, що ми сіємо, що ми говоримо, як ми поступаємо. Це дуже важно. Через те, що ми бачимо, сперш відділиться, відсіється від, ну, кукіль, і в другому місці каже Іоанн, каже, ось він стоїть, і вже лопата в його руці, і він відділить свою пшеницю. І я собі зауважив, це також місце читав, місце писав, писання читав, мало може з молоді знає, але я колись був маленький, пам'ятаю, на городі була пшениця, і бабця жала, снопи в'язала, а тато брав ціпа і молотив його. Коли він помолотив, воно лежало на радюшці таке, і е, не була лопата, а було відро, просто набирали, чекали, коли вітер буде. Що вітер, коли продувається, знімає полову, здувається, а зерно падає на кучку, і збирали. Отак, е, не було комбайнів тоді, е, ну, таким способом збирали зерно. І хотілося б зауважити, що це взяти для нас, християн, означає. Означає те, що нас буде Господь від, якби, відвіювати оцю полову від зерна. Це буде вітер, це буде буря, може. Воно буде для нас нелегко. І треба брати на зерно з кучки і піднімати його, висипати. Це ми також не будемо в такому безпечному стані, як ми зараз є. Нам добре, ми собі е, якби стабільно все встали, пішли на роботу, прийшли. А це коли підкидає, воно переміщається, повністю наше життя може мінятися, повністю буденне воно міняється, немає, ну, основання під ногами через те, що ти летиш, буря зносить. Але якщо ти маєш вагу, то ти впадеш на ту кучку, а якщо не маєш, вітер забирає. Тому важливо дійсно глянути на це все, ці притчі, вони сказані для того, щоб ми взяли це все до серця, зрозуміли, що прийде той день, коли прийде Христос, як написано в Відкритті, це розділ чотирнадцятий, і де ми читаємо такі слова з чотирнадцятого вірша. «І поглянув я, і ось світла хмара, і на хмарі сидить подібний до Сина Людського, а на голові його золотий вінець, і в руці його гострий серп.
І вийшов інший ангел з хма-, ангел з хмари і вигукнув гучним голосом до того, хто сидить на хмарі: пусти серп твій і пожни, бо настав час жатви, тому що жниво на землі вже дозріло. І кинув той, хто сидить на хмарі, серп свій на землю, і земля була пожата. І інший ангел вийшов із храму, що знаходить, знаходиться на небі, також з гострим серпом. І інший ангел, який має владу над вогнем, вийшов від жертвенника і з великим криком вигукнув до того, що має гострий серп, кажучи: пусти серп твій гострий і обріж грона винограду на землі, бо дозріла, бо дозріли вже на ньому ягоди. І кинув ангел серп свій на землю, і обрізав виноград на зе-, на землі, і кинув у велике точило гніву Божого. І потекла, і потопта-, потоптані ягоди були в точилі за містом, і потекла кров з точила навіть до вуздечок кінських на тисячу шістсот стадій. Ми бачимо, знову тут показано, які мають бути жнива. Там в першому разі ми читали, що будуть забрані плевели. Це перше, що буде церква, вона буде очищатися, вона буде забиратися спокуси. Але бачимо другі жнива, церква перша буде забрана з землі. Пожав той, який сидить на хмарі, це Господь. І ми бачимо, а друге, це буде велика чаша гніву виливатися на землю, де буде текти кров, написано, цих народів на тисячу шістсот стадій. Тобто ми бачимо, що великий гнів Божий буде виливатися на жителів землі. Це буде щось страшне і ймовірне. Тому як важно, щоб нам оказатися оцим, цією пшеницею добірною, щоб ми були підняті з цієї землі до тієї скорбі, до того всього, що буде тут на тій землі, щоб нам радіти і славити Господа на небесах, на тому брачному пиру, який наготовлений для нареченої. Хай Господь нас благословить. Сьогодні це свято жнив, але хочеться говорити, що ми розуміли, що і будуть жнива і в нашому житті. Що ми собою маємо, що ми принесемо перед Господа, який ми являємося собою, хто ми є перед Господом в Господніх очах. Хай би Господь нам показував, а це ми можемо побачити тільки в Слові Божому, як в зеркалі. Тому важно, дуже важно читати Слово Боже, вникати в нього, просити Господа, щоб Дух Святий руководив нами, відкривав нам наш, те, що ми можемо не бачимо, як Давид молився до Господа, що е, зри мене, чи не на опасному путі я стою. Ми бачимо, як це правильно, Каже, якщо так, то настав мене на путь вічний, щоб ми також розуміли, що не від нас це, а від Господа. Господь нас взяв, вибрав, поставив, і тому хай наші вуха будуть відкриті. Як Христос сказав, хто має вуха, хай чує, хто має очі, хай бачить, що сьогодні Дух говорить церкві, а йому хай буде слава повіки.
Слава йому.
Амінь.
Амінь. Слава.